Якщо ви, як і я, пам'ятаєте, що таке DVD, то повинні були бачити мультфільм «В гості до Робінсонів». Це дуже цікавий момент в історії студії Disney, тому що людина, яка врятувала студію Волта, знищила цей бідолашний мультфільм. Так, замість цікавої картини по дитячій книжці, ми отримали дивний конструкт Франкенштейн з моторошними моментами і тим фактом, що слоган мультфільма для самих творців звучить скоріше як поганий жарт. Мене звуть Віталій Тел, і сьогодні я хочу розповісти вам про трагедію одного мультфільма, який з самого початку був приречений. Я по максимуму буду намагатись уникати спойлерів, але дуже раджу перед початком подивитися саме мультфільм. Основний кайф ви отримуєте від першого перегляду. Тож це відео більше підходить людям, які вже бачили мультфільм. В гості до Робінсонів розповідає нам про історію хлопчика Льюїса. Він сирота і живе в притулку для таких саме дітей. Він полюбляє досліджувати щось нове та робити винаходи. З поганого він робить це вночі, чим заважає своєму сусіду по кімнаті спати. Крім того, у його розробок досить великий процент браку, тож при спробі здивувати потенційних батьків часто відбуваються катастрофи. З одного боку нам показують, що Льюіс не такий, як усі, і саме це заважає йому знайти родину. А з іншого чомусь хочуть, щоб ми не дуже вірили, що він геній. Типу він не просто декілька разів зруйнував знайомство зі своїми потенційними батьками, а повторював це десятки разів. Не дуже геніальна дія, вам не здається? Тож після чергової невдалої комунікації з потенційними батьками він вирішує знайти свою біологічну матір. А оскільки наш герой геній, то робить він це за допомогою власного пристрою, що може зчитувати забуті фрагменти пам'яті прямо в тебе з мозку. У мене іноді комп'ютер флешку не бачить, а цей чувак з сміття та сміття робить пристрій, за який будь-яка країна в світі не те що вб'є, а зробить так, щоб факт твого існування просто стерли з реальності. Але Льюіс живе в світі, де ФБР зайняте чимось іншим, тож хоче показати його на шкільному науковому конкурсі. Яким чином це повинно йому допомогти розробити машину, незрозуміло, тому що вона не протестована, тож, скоріш за все, повторить результат з нарізки, що нам показувало декілька хвилин тому. Далі події розвиваються дуже стрімко. Там і злодій з капелюхом, і подорожі у часі, і герої розпадаються через те, що хтось змінив реальність, і це за багато років до месників, і неймовірно кремезна родина. В дитинстві ти отримував купу емоцій від цієї картини. Вона динамічна, там багато персонажів. Тут навіть є сцена, де кальмар Дворецький б'ється з тиранозавром Рексом, який контролюється капелюхом. Що ще вам потрібно для гарної дитячої картини? Ну, взагалі багато усього. І як ви могли бачити по моєму невеликому переказу першої третини мультфільма, В стрічці дуже погано з сюжетом. Дії персонажів нелогічні, якщо задуматись над ними більше, ніж на декілька секунд. У Льюїса IQ скаче неначе курс біткоїна у 2021-му. То він без проблем може полагодити машину часу, то не приходить до елементарних висновків. І ще дуже велика проблема з сімейкою Робінсонів. Коли ти дитина, їх дім – це щось неймовірне та круте. Тут технології, мистецтво та абсурд з'єдналися в єдину будівлю, яку хочеться подивитися на власні очі. Тобі просто цікаво спостерігати за повсякденним життям цих людей, тому що навіть дядько, який працює кур'єром, виглядає як герой, який рятує планету. Жаби співають, родина чутлива і усі тебе підтримують. Чого ще бажати? Взагалі-то є чого, наприклад, нормальної проробки цих персонажів, тому що більшість, на жаль, тут існує лише для декількох жартів і для того, щоб продавати фігурки. Розумієте, в той час анімаційний підрозділ Disney відчував себе дуже погано. На каналі є відео про минулу їх роботу, Курча Ципу, і вже там відчувалося, що студія просто не знає, чого хоче. Тож від Робінсонів очікували, що вони хоча б відіб'ють свій бюджет. Зробити це можна не тільки за рахунок зборів, але і з мерчу. А що класно продається? Правильно, фігурки. Тепер уявіть, у вас не 2-3 персонажа, а ціла родина. Тож ти не можеш просто купити одну чи дві. Тобі потрібна уся дивна компанія. На папері це ідеальний план. От тільки в реальності компанія вистрілила собі в ногу.
Stupid, stupid, stupid!
У вас багато персонажів, що означає, що не у всіх буде час для того, щоб розкрити свій характер. Тож в більшості вони існують для жартів та декількох помітних рис характеру, тобто в мультфільмі купа малопотрібних персонажів, і це зжирає досить великий хронометраж картини. Це призводить до того, що увага не концентрується на них взагалі, і вони лише шкодять фінальному враженню та якості, через що мультфільм стає нецікавим. Кінотеатри дають менше показів картини, яка нікому не потрібна, менше грошей, а що головніше, інформованість людей про продукт. Це призводить до того, що фігурки персонажів нікому не потрібні. Ось так в погоні за грошима ти втрачаєш ще більше грошей. Якщо ж ви подивитесь цей мультфільм не дитиною, то можете побачити, що мультфільм дуже погано зістарився. Анімації, текстури, оточення, тіні, освітлення – усе здається якимось неякісним. Зачіску головного героя так і взагалі взяли з якихось стандартних асетів, і так з усім. Зараз неймовірний дім Робінсонів відчувається неначе декорації для дитячого шоу вихідного дня, а не неймовірний футуристичний арт-об'єкт. Складно зрозуміти, чому так сталося, адже на ЦИПі вже обкатали технології, команда досить креативна і, схоже, дуже горіла продуктом.
Це можна помітити по класним сценам, вони працюють кожен раз, як їх дивишся. Випадково щось таке зробити точно неможливо. Відчувається, що у авторів був сильний емоційний зв'язок з притулком та ситуацією, в яку потрапив головний герой. Але до чого тут антиутопія, капелюшний постапокаліпсис, я так і не зрозумів. Що могло піти не так? Хто винен в тому, що мультфільм наче створювали, щоб встигнути дедлайну, і чому постер неначе для іншої картини? Як виявилось, в цьому винні не автори мультфільма, а дехто, про кого точно треба зробити відео. Людину, під наглядом якої відділ анімації Disney став знову головним гравцем на ринку мейнстрімної анімації – Джон Лассетер. Тут ви ставите лайк та пишете коментар, якщо хочете дізнатися більше про цього пана. Там є що розповісти. Зараз же нас цікавить той факт, що Disney купили Pixar десь наприкінці створення Робінсонів. Вони відчували, що втрачають ринок, і треба було якось відповідати. А коли в тебе є зайві 7 мільярдів доларів, то конкурентів можна просто купити, що має свої наслідки. Але до них ще треба дійти. Зараз же в руках нового креативного директора потрапив мультфільм, з яким ніхто не знав, що робити. Компанія дуже сподівалася, що відбудеться якась магія Pixar, і мультфільм стане хітом. Команда мала надії, що мультфільм не дуже змінять і їх бачення залишать. Джон Лассетер не дуже цікавився якоюсь картиною, що до нього вже зробили наполовину. Якщо ви подивитесь на старий постер, то побачите, що він наче з іншого мультфільма. Тут персонажі, які з'являються в декількох сценах, присутні, а більш важливих немає. Кальмар не велетенський дворецький, а більше схоже на офіціанта. Так відчувається, що тут щось не схоже на те, що ми бачили. Може, це якась альтернативна версія сюжету чи щось таке. Постер бракований, чи може щось сталося? За 10 місяців до релізу команда отримала наказ змінити 60% мультфільма, додати злодію помічника та динозавра, а ще змінити кінцівку. Давайте ще раз. В багатобюджетному мультфільмі по новій інтелектуальній власності треба було замінити більшу частину усього, що було зроблено. Про те, щоб відбити гроші, мова вже не йшла. Треба було зробити мультфільм хоча б нормальним. І команда з палаючими очима кинулася перероблювати цей продукт. Якщо вам здається, що це не дуже складно, то ви навіть не уявляєте, який рівень пекла довелось пройти авторам.
I am so dead.
І тут ми дійшли до найцікавішого та іронічного гасла мультфільму. Тільки уперед. Ці слова – частина цитати Волта Діснея, і світу мультфільму воно дуже пасує. Це гарне нагадування про те, що невдачі трапляються і не треба опускати руки. Ти повинен, незважаючи на усе, намагатися йти уперед та робити ще, ще і ще.
Але чи підходить воно всім і завжди? На мою думку, дітям треба не тільки говорити, що вони можуть усе, але й нагадувати, що іноді ситуацію треба просто відпустити. В житті не завжди можна всі проблеми вирішити, і це теж дуже важливе нагадування вже для дорослих. Можливо, якщо б творці залишили Робінсонів, вони могли витратити свій час та ресурси на щось більш перспективне, але вони, незважаючи на все, продовжили дороблювати приречену картину. І як дитина я дуже радий, тому що отримав одну з найдивовижніших картин свого дитинства. А як дорослому мені дуже прикро, що людини, які дійсно горіли цим мультфільмом, не змогли доробити його до нормального стану, навіть незважаючи на неймовірні зусилля. Тож подивіться Робінсонів. При першому перегляді вони дивують сюжетними твістами та красою світу, тож хоча б ознайомитися з ними точно треба. Неймовірна розв'язка головного конфлікту і дуже теплий фінал варті того, щоб знову зустрітися з Робінсонами. Мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.